Буду готувати сьогодні ось такий булгур. Купила в пакетиках, правда, не знаю, нафіга я його купила, цих пакетиків. Я булгур завжди підсмажу перед тим, як готувати. Ну і фіг з ним. Зараз візьмемо ці пакетики, розріжемо, да будемо промивати. Висипаємо булгурчик в мисочку, і два пакетика візьму, думаю, буде достатньо. Кожного пакетику по 125 грам. Це буде 250 грам булгура. Промиваємо холодною водичкою, на сковорідочку наливаємо олійкою і будемо підсмажувати булгур. Смажимо його гарненько десь хвилин 5-7. Він так гарненько потріскує, такий аромат горішків. Смачно пахне. Беремо курячий бульйончик і розводимо в гарячій кипяченій водичці. І цей бульйончик зараз будемо заливати на наш булгур. Чекаємо, поки ця вся жижа закипить. Закриємо зараз кришечкою і будемо варити на маленькому вогні десь хвилин 15-20. Я думаю, буде достатньо, поки вся водичка вбереться. Так, дивимось. Отак же виглядає наш булгурчик, хай ще трошечки покипить, щоб водичка вся випарувалась. Так, думаю, вже готовий. Зараз ми його гарненько весь перемішаємо і накриємо ще кришечкою, хай постоїть хвилин 10, щоб вся водичка гарненько розподілилася по всьому булгуру. Ось час вийшов, дивіться, який гарний розсипчатий булгур. Пахне. Зараз буде накладати в тарілочки і сідати обідати. Поклала я трошки булгурчика, морковку по-корейськи. І ось такий обід в мене вийшов. Смачний булгур розсипчатий. Всім смачного!